Вітаю всіх! Пропоную подивитися загальні енергії нашого січня місяця 2025 року. Енергії будуть знаходитися під повітряними стихіями, але вони будуть йти у конфлікті із енергіями року. А тому по-різному ви можете цей місяць використати. Наприклад, для овнів, левів і стрільців. Це дуже благосприятлива енергія. Ви можете розкривати свій творчий потенціал, можете діяти активно, щоб досягти свого успіху. Для вас будуть дуже такими приємними і ви зможете вирішити такі питання, які пов'язані будуть з інтелектуальною сферою, у сфері спілкування. Можливо, вам більше потрібно проявляти ініціативу, діяти, розкривати свою творчість і здобувати свої знання. Тому на цей місяць для вогняних знаків вам потрібно діяти дуже активно, щоб ви могли отой імпульс, який буде у вас з'являтися, залучити свій потенціал і використати все на благо для себе. Ви зможете розвивати свої здібності, тож проявляйте активність, цей місяць для вас буде саме таким. Для водних знаків раки, скорпіони і риби. Такі у нас чудові карти. Для цих знаків ця енергія буде нейтральною. Але саме тому ви зможете її використати і в плюс, і в мінус. Але бажано використовувати всі енергії для себе в плюс, тому що ви зможете розкривати свій творчий потенціал, діяти активно, проявляти себе. Можливо, ви зможете отримувати якісь знання, для когось це буде вирішення робочих питань, тобто проявляйте свою ініціативу, хтось, наприклад, зможе із вказаних знаків, які вже перелічені, заключити якісь вигідні для вас контракти, договори, провести переговори, тобто все, що ви будете робити, для вас буде корисним. Також у родині для водних знаків буде дуже такі енергії, які можуть вас зближувати з партнером завдяки вашій інтуїції і завдяки вашій такої благорозум'ю вашому. І, звичайно ж, ви будете відчувати гармонію у своїх стосунках. Для повітряних знаків це у нас близнюки, терези і водолії. Для цих повітряних стихій енергії будуть по надмірності, тобто буде понадмірність повітряних стихій. Це буде говорити для вас саме про те, що ви у цей місяць Будете відчувати такий мінливий характер, думки у вас можуть скакати, можливо, вам буде важко визначитися із своїми напрямками, із тим, чого ви хочете, тому що спочатку будете хотіти, потім не будете хотіти, щось у вас буде змінюватися, щось вас буде перенапружувати, і визначитися будь-чим вам буде дуже важко. А тому для того, щоб ви могли діяти, як зазвичай, шукайте свої знання, можливо, вам спілкування буде корисним, або проведете зустрічі, отримаєте корисну інформацію, хтось буде будувати свої плани, складати, тобто, можливо, навіть записувати свої плани, здійснювати короткі поїздки на невелику відстань, і дружні зустрічі також для вас будуть корисними. Для земних знаків тільці, діви і козироги. Для вас це буде конфліктні енергії у цьому місяці, і вам дещо буде складнувато. Складнувато віднайти корисну інформацію, можливо, десь погодити якісь свої проекти, можливо, або ви будете намагатися маніпулювати і продавлювати всіх під себе, або вами хтось буде дуже хитро маніпулювати. Тому вам потрібно цей місяць бути дуже такими обережними у своїх діях і у своїх думках. Як завжди, допомогою вам буде знання. Якщо ви будете розуміти своє питання, ви все ж таки зможете віднайти свою мудрість і діяти в своїх інтересах. Також для вас у цей місяць варто більше зберігати мовчання, а тільки розуміти, що саме вам потрібно у цьому місяці, що б ви хотіли здобути і де б ви могли себе проявити. Також для земних знаків буде, можливо, гостро стояти питання вашого здоров'я, тому приділяйте час на консультації, рішення приймайте самостійно, не опирайтесь ні на чий досвід, тільки на свій, у вас його вистачає. І ще вам потрібно в цьому місяці, знаєте, бути людиною, яка завжди знаходить потрібний час для потрібних справ. У такому випадку цей місяць для вас пройде більш благосприятливо. Загалом це місяць, який потрібно приділити час для того, щоб, можливо, щось розпочати нове. Якщо ви будете відчувати, що у вас є імпульс, у вас є ідея, у вас є така жага щось зробити, десь діяти, розкривати свій потенціал, щось починати нове з нуля, можете сміливо діяти, тому що енергії загальні цього місяця цьому благосприяють. Також, можливо, ви в цьому місяці зможете відчути саме те, що ви особистість.
Кожна людина – особистість, яка приходить у цей світ для того, щоб творити свою реальність. А тому у цьому місяці вам іще варто зрозуміти, що не буває ні поганого, ні дуже доброго, буває все так, як воно повинно бути. І тому ви, усвідомлюючи, що саме ви прийшли у цей світ для того, щоб жити у всіх благах, які у вас є по праву вашого народження. А тому дійте тільки на користь себе і во благо для себе. Також в цей місяць намагайтеся уникати таких, знаєте, непослідовних дій, хаотичних якихось думок, щось намагайтеся в своєму житті і в своїй голові укладати певним порядком. В такому випадку вам буде легше розуміти, чого ви самі хочете. Більше приділяйте роботу, яку ви будете виконувати самі. Не варто зв'язуватися, ну, з якимись, знаєте, такими людьми, які вам будуть лише заважати. Де в цей випадок вам буде більш корисним, щоб ви самі будете творити, і результат буде залежати тільки від вас самих. Тому, і в кого є з ким спільні інтереси, то ви можете на побутовому рівні там дещо спілкування якесь налагоджувати або ще там обмінюватися якоюсь інформацією, але в жодному разі не варто ділитися своїми планами до тих пір, поки вони у вашому житті не реалізуються. А я бажаю всім, будьте магами свого життя протягом всього січня і протягом всього вашого життя.